Чіто, що ти наробив мамі?
Це слово мене передать. Ось якийсь у нас апарат. Як ми худоємо, щоб всі бачили. Не просто так. А кожен день трудимося ось на одному, на другому. І працюємо. Считай, що кожен день. Ну, може, там ісключення один-два дня в тиждень пропускаємо, а так 5 днів в тиждень точно працюємо. Да?
Да, все серйозно.
Да. Я стараюся ходити по 40 хвилин на ньому, а потім ще на тому крутить минут 20. І так спалювати калорій 400. Ну, десь 300-400.
Угу.
Ось покажи моніторчик, показую время, калорії. Ось.
TikTok.
Да, ну та й треба ж розвлікатися під час ходьби. Ось показує, скільки мені треба йти, скільки калорій пульс мій.
І швидкість.
Да. Я так я работаю. Ну, давай тепер розкажемо, що наробив Кокосік. Ми їздили тільки що в Полтаву, робили попі зуб.
А попі зуб не кокусик наробив?
Ні, попі зуб горішок наробив. Папа в нас на Новий год, ні, перед Новим годом, рішив пивко попити з горішками.
Перед.
І горішок солоні, ті горішки. Попалася як камінючка, да?
Да, в солі.
І да, поламала попі зуб. І поїхали, зробили зуб. Ну, це не саме інтересне. А я ось, коли вчора, да, вчора, замовила собі, забрала світер на Новій пошті. Світер такий красивий, він лежить, покажи на цьому, який світер, цвет красивий.
Ну, та хай покажу.
Біля зеркала. Такий капучино цвет.
Мгм.
Думаю, який красивий цвет. Приїжджаю ми, приходжу я, сідаю на кровать знімати лосіни, кокусик на мене як пригне і розірвав мені той світер. І я тут в печалі і грусті.
Та це БП, да.
Пишу тепер, я, коротше, заказувала люди, які самі в'яжуть ці світера. Пишу тепер їм, може, вийде їм назад його відправити, вони мені його якось виправлять. Дуже на це надіюсь. Бо так я розстроюся ще більше.
<laughs> Нічого, все буде нормально.
Коротше, капець. Оце цей негодяй така мені наробив. Ну я його не ругала.
Ні?
Ні.
Куки. Тебе ругать можна чи ні?
Нельзя. Що таке?
Отак, куки.
Кука не понімає.
Чесні глаза.
Да.
Вони нічого не робили, ці глаза.
Да, він розстроївся теж. Тоді, коли мама ойкнула і сказала: "Кокос, що ти наробив", він теж розстроївся.
<laughs> Та да. І що, так ти будеш 40 хвилин ходити, да?
Ну, вже 33. Ну, да. Обязательно надо
А ти розкажи, скільки ти палиш калорій в день? Ну, не то, що палиш, а скільки твій ліміт на день калорій?
Ні, ну це вже ти дуже багато хочеш. То вже колись ми розкажемо.
<laughs> Чого?
Ні.
Так а ти щось просто поділись.
Скільки я їм, чи що?
Да. Ні, ну от скільки ти їсиш калорій в день?
Ну, так скільки я їм? Щас уже більше. Раніше їла, починала з 1000. Ну так робити не можна.
Ну, то ж ти скажи, що так робити не можна.
Я як тільки починала худати, я почала худати в червні місяці. Я, мабуть, місяць півтора їла на 1000, на 1100 калорій. Ну так робити взагалі не можна, я тоді вже поняла. Так, це ненормально, це неправильно, це для здоров'я вредно. А потім почала розбиратися в цій темі і почала їсти на 1500. Ну, 1400, 1500, 1600, по-разному. Кожен день ж разне їсти. Колись більше, колись менше. Щас, ну, в принципі, так і стараюсь поки що. Десь 1600, 1700 їм.
Тобто ти ще продовжуєш худати трошки.
Ні.
Ні.
Вроді б то вже ні. Ні, ну мені треба їсти, щоб тепер не худати, десь 1800 калорій.
Угу.
Чат GPT – це мій друг.
<laughs>
Він мені помагав. <laughs> Що треба робити, він мені підказує. Ну, якщо по-чесному, без шуток, то я похудала із допомогою чата GPT.
Понятно.
Багато хто з цього сміється, багато хто вважає, що це неправильно. Навіть всі дієтологи, там я чула, розказують, о Боже, чат GPT, ото хто слухає. Ну, для мене він поміг і сработав лучше всяких дієтологів. Хоча я теж находила, робила консультації, помниш?
Да, ми чуть не заплатили якомусь дієтологу крутому з Києва, щоб він тебе вів, да.
Да. Да, там 3000, да. А потім я поняла, те, що нам мені розказує, що я знаю все це і так. Що мені, ну, за що платить гроші. І від того я вирішила сама, без всяких.
Ну да. Ну тут дивись, тут дуже така тоненька грань у кількості білків, жирів і вуглеводів.
Ну да. Ну це я теж знала не изначально.
Ще ж треба теж розуміти.
Я як починала худати, я цього теж не знала. Це я зараз уже умна. Я знаю. Ну я теж в чата GPT питаю. Я йому фоткаю все, що я їм за день. Потім пишу, скільки в мене білків. І він мені совітує, чи треба добрати ще білка. Білок обов'язково треба.
А чим ти білок добираєш в кінці дня?
Ти знаєш, ти дуже цим добираєш.
<laughs> Ні, ну тунець, баночка тунця, рибка.
Тунець. Да. У нас он закуплена да, консерва тунець. Є в олії, є в собственному соку. Ну, в собственному соку ми пробували.
Ні, нам не сподобалась вона.
Не дуже воно.
А в оливковій олії, типу, ну, хороша.
Да. В нього там 100 з чим-то калорій в баночці. І вечірком, якщо ти не добрав за день білочка, З'їв баночку тунця, і ти автоматично добираєш білочок. А білочок треба добирати, саме головне білочок. То що це м'язи наші, да.
Бо білочок це все.
Якщо не добирати білочка, почнуть худати м'язи, а не наш жир.
Угу.
Будуть уходити м'язи, а жир оставатися на нас. Того дуже важливо добирати білочок. І це я теж знала не спочатку і зразу неправильно робила. Ну, всьому ми ж учимося.
Ну, та правильно. Ну, а ти зараз довольна результатом?
От і я ж.
Все правильно ти? Що розпочала таку катавасію?
Як худать?
Ну да. <laughs> Я знаю, тупе питання, ну а що? Ну я пробую, бач, як інтерв'юер задаю тобі питання.
Ну, я ж спитав, то ти інтерв'ю. Да. Не дуже.
Наскільки було важко в перві місяці худання?
Не важко.
Чи дуже ти депресувала, що ти не можеш з'їсти якогось тортика, там, конфетку?
Взагалі не депресувала. Ти ж знаєш це.
Ну, я знаю. Ну, так я знаю, а другі не знають.
Да. Ну, того, що я осознанно до цього підійшла.
Ну, да. Ну.
Перед цим я в своїй житті, як і всі люди, мабуть, пробувала 20 разів починати худати, і вони в мене всі кончалися безсмисленно. То що, мабуть, я була не готова до цього. А цей, мабуть, 101 раз я вже була готова. І поняла, що треба зараз це робити, бо потім вже буде пізненько, бо все-таки 35 років мені скоро.
Ой-ой-ой.
Да. Я вже дівчинка взросла і розумію, що якщо я до 40 це не візьму себе в руки, то буду як інвалід в 40 років.
Те. Прям там.
А це не дуже хочеться.
Ну да.
І саме головне, скільки я скинула. Скільки я скинула?
І скільки ж ти скинула? А ну скажи.
Ну, скільки я скинула? Казати, який в мене був вес, і який я.
Ну, просто скажи цифру, скільки ти скинула. На 24 кілограми.
24 кілограми.
Значить, щось ти робила таки правильно. Да?
Да. Животик я зігнала.
Ну і добре.
Животик у мене плоский тепер, так як я й хотіла. До літа я готова. Ні, ну я шучу, це не було заради літа і заради животика. Ізначально це було заради здоров'я. І за того, що я
Ну да. Ну а як ти почуваєшся в цій масі, ну в цьому тілі зараз? Набагато тобі легше, чим в тому, що було?
як молода.
Ну, тобто це ще й здоров'я, правильно?
Да. І виносливость, і та вообще легкость в тілі. Я себе тепер чувствую, ну як би сказати, тоді як ото фургоном, а зараз як да.
Як велосипедом. <laughs> Понятно.
Ну, папа мені каже, треба закруглятися і прекращать худать.
Ні, ну 100%. Я думаю, всі вже бачать, можна порівняти з попередніми нашими відео там рік тому, подивитися на маму.
То що я ще була грою.
То зараз, ну, таки треба закруглятися.
Ще трошки можу.
Ні-ні-ні, ну, треба вже закруглятися. Просто займайся спортом.
Пишіть коментарі, закругляться чи ще.
<laughs>
У мене щось, та я скажу, боже, яка це не секрет. У мене щось 60 кілограм.
Пипець.
Закругляємося чи не закругляємося?
Я думаю, що треба закруглятися.
35 рочків, 60 кілограм, я думаю, я теж думаю, що нормально.
Да. Якщо когось щось цікавить, да, кажи.
І плюс, саме важне в цьому похуданні, в усьому, ну я лично так слухала, я теж дуже багато на цю тему, в період цей весь, що я худала, я подивилася масу роликів про похудіння, про дієти, про, ну, як правильно це все робити. Я там одне время ночами по півночі дивилася всяких дієтологів, слухала, понаходила собі любімчиків, які я і по цей день слухаю їхні совети. Там один мужик лисий, не знаю, як я його слухаю. Що саме головне? Саме головне, коли похудав, в течение півгоду, год вдержать свій вес. Якщо людина вдержує, ну, допустим, то півгоду вес свій той, що ти скинув, то це вважай, що, як ото кажуть, перемога. От тоді вероятність того, що вернеться вес, дуже мало. Ну, хіба наново його наїдать дуже багато год. А якщо не вдержать в це время зриватися, то вес дуже швидко вернеться. Ну, я до чого веду, що я вже держу вес більше півгоду свій оцей.
Ну, молодець.
Надіюсь, що може в мене таки вийде.
Там у тебе вже вийшло.
Плюс з оцим кожен день, я думаю, в мене должно получитися. Та ми спеціально на Новий рік зробили собі подарунок оцю дорожку.
Угу.
Ось, покажи, скільки ми вже. Поки ми балакали, скільки вже калорій. І плюс оце я так считаю. Допустим, то я наїла сьогодні 1600 калорій.
Угу.
1600. І я знаю, що тренуванням я спалю 300 калорій. Чистим у мене буде 1300 калорій. 1300 калорій – це хорошо для похудіння. Хоча я не худою, а в мене все одно виходить все в діапазоні для похудання.
Понятно.
Чого?
А як вираховувати, скільки тобі потрібно от зараз у твоїй вазі, скільки потрібно брати калорій? Щоб не переборщити із мінімумом,
Чат GPT все підказує.
все підскаже ChatGPT.
Там написати рост,
Вагу і, мабуть, вік.
вагу і вік.
Да.
Вік важливо. І він примерно середнє арифметичне вираховує. Я отлично знаю для себе, щоб мені не худати, мені треба їсти 1700, 1800, ну, коротше, від 1700 до 2000 калорій, в залежності від активності дня. Якщо я сьогодні займаюся спортом, я можу з'їсти і 2000 калорій. Якщо я не займаюся, то лучше 1800 з'їсти. Ну, коротше, все це треба считати.
А щоб худать, треба їсти десь 1400-1500. Якщо медленно худать. Якщо хочеться трошки швидше, треба їсти, як їла я.
<laughs> Ну, так не треба робити, ні?
1100-1200. У мене вийшло, не треба, ні. Я худала поначалу скільки? Мінус 1 кілограм в тиждень.
Того.
Кожен тиждень в мене був, це поначалу. Отам перві ці, як я тільки почала худати, примерно був мінус 1 в тиждень йшов. Це багато, тому що в мене було екстремально мале кількість калорій, так робити не треба.
Угу.
Хорошо, що в мене так все пройшло.
Ну і хорошо.
Ну так не треба робити, це не було неправильно.
Ну і що ти скажеш тому, хто хоче похудати? От яка така побідна річ.
Ну що, все возможно.
Все можливо, да?
Да. Помниш, як і до того я балакала, я казала, що о Боже, похудати нереально, як люди це роблять. О, ну, для мене це було як космос. А це наскільки проще, чим ми думаємо, тільки просто треба займатися. А це не важко зовсім. Отключіть мислі від тортиків і переключіть себе на щось друге, на оце, к примеру. Правда?
Понятно. Ну і все, добре.
Наскільки ти похудав?
<laughs> Та я ще не дуже похудав. Так що ми ще покажемо Кокосика, Юсю, всі на місці.
Рижий ще дуже.
Да. Так що, якщо хочете задати якісь питання, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь. І далі, я думаю, буде частіше трошки відео. Так що, да.
Наверно.
Да, до нових зустрічей.